Всім привіт! Сьогодні роблю смажене м'ясо з овочами. М'ясо нарізаю невеликими шматочками, викладаю на розігріту сковорідку, обсмажую. Поки м'ясо смажиться, заготую овочі. Моркву нарізаю соломкою, цибулю полукільцями, перчик теж ріжу такими соломкою. До смаженого м'яса додаю і все тушкую під накриш... накритою кришкою. Поки м'ясо тушкується, нарізаю п'ять-шість зубчиків часничку, пучок зелені, петрушка в мене. М'ясо солю за смаком, кидаю лавровий листочок, перець мелитий, базилік сушений, приправа до м'яса, все перемішую з приправами і протушковую ще десять хвилин. Коли м'ясо вже готове, виключаю, додаю часничок, петрушку, перемішую, даю настоятися п'ять хвилин і можна подавати на стіл. Всім смачного!